Вгору вдих. Видих. Вгору вдих. Вбік витягуємося, опускаємо одну ручку. Видих, плече від вуха, сіднички залишайте на місці, гарно потягніться. І піднімайтесь вгору, вдих. Інша рука. Видих. Вдих. Видих. Старайтеся синхронізувати зараз ваш рух і дихання. От ви плавно видихаєте. Отак, типу ми в ваю рухаємось безперервно. Вдих. Добре, вдих. І м'якенько скрутились. Залиштесь тут на кілька секунд. Та рука, що позаду, м'яко піднімається через назад, через гору. Вперед і лягає на вільне коліно. Лопатками тягнемось назад. Вирівнюємось обидві руки вгору, вдих. Скрутка в інший бік. Залиштесь тут на кілька секунд. Рука, що позаду, піднімається вгору. На коліно, що вільне. І вирівнюємось лопатками, тягнемось назад. І сідаємо рівненько, розкриваємо грудну клітку, вдих. І з видихом руки назад. І штовхаємо ребра вгору, витягуємось максимально по передній поверхні тулуба. І з видихом можете навіть підняти таз, якщо хочеться, якщо доступно, або залишатися, витягуватися сидячи. Гаразд. Сідаємо рівненько. Угу. Як ніжки не засиділися ще, можете поміняти положення. Ні, засиділися? Да? Ви нормально? <clears throat> Я просто думаю, що не почнемо сьогодні з ніг. Давайте підборіддя вперед-назад.
Я після понеділка так спину відчула.
Да?
Угу.
А що у нас було в понеділок?
Спинка, ну, багато було.
Спина і була.
Угу.
Угу.
Хорошо.
Підтягуйте. Ви кажете, що ви як рибки гуппі. А я теж взагалі не пам'ятаю, що у нас було на попередньому. Ні, на попередньому МФР був, це я запам'ятала. М'якенько тягніться. Старайтеся фіксувати свій хребет, плечі, щоб рухалась максимально тільки шия. Шия, голова. Підтягніть підборіддя, повертаємо в бік в один, повертаємо в інший. Підтягуємо підборіддя, опускаємо його вниз і по колу. Залиште підборіддя внизу і по колу в інший бік. Добре, рівна шия, підтягнуте підборіддя. І підборіддя в нас зараз центр уявного знаку безкінечності. І ми креслимо підборіддям знак безкінечності. Зупиняємося в центрі і змінюємо напрямок так само. Знак безкінечності, але в інший напрямок. Знову зупиняємось по центру і креслимо вісімку уявну. Там, де по центру, це центр вісімки. Знову зупиняємося в центрі, міняємо напрямок.
Гаразд. Рівна шия, плечки назад. Щось така музика в нас сьогодні, якісь такі, не знаю, відчуваєте, ні? Хочеться такої якоїсь плавності і ніжності. А я вирішила робити сьогодні стойку на голові. Ну, ми плавно і ніжно якось до цього маємо підійти сьогодні. Якийсь плавний настрій. Може, і музика задала, хто зна. Вперед. Ніколи не знаєш, що і на які подвиги тебе буде надихати. Гаразд, лікті назад. Старайтеся максимально амплітудно працювати, щоб ваші лікті майже з'єднувалися попереду, наскільки це можливо, і в інший бік. Угу. Добре, височенько піднімайте. Зараз з'єднуємо перед носом лікті і роз'єднуємо. З'єднуємо і роз'єднуємо. Працюємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Опускайте. Зараз з'єднуємо зап'ястки разом. І по колу долоньки разом. Старайтеся не розмикати їх отут біля основи. І рухаємося в один бік, спина постійно, постійно рівна у нас. І в інший бік. Зробимо хвилю. В інший бік. Вгору вдих. І з видихом з'єднуємо руки за спиною в замочок. Якщо виходить, якщо не виходить, то прагнемо з'єднати. Припіднімаємо ребра, підтягуємо підборіддя, дихаємо. Добре, роз'єднуємо вдих і міняємо тепер інша рука згори, замок за спиною. Дихаємо.
Хорошо. Відпускайте, якщо потрібно, трошки струхніть ручки. Можете плечима вгору вниз так трохи помотилять. Гаразд. І ноги в сторони. Ух, аж приємно стало. Ми зазвичай з ніг починаємо це. Поворушіть трошки, поворушіть. Носки на себе від себе. По колу стопи в один бік, в інший.
Що це на ранок ніхто не записав?
Я не знаю, це давно такого не було. Пальці роз'єднуйте, з'єднуйте.
Що ви з ними робили там в середу?
Не знаю. На ФР нормально все було. І ніхто не відписав в лічку, типу, ну, там є ж такі, що взагалі не пропускають ніколи.
Ну так, що там щось це сталося. Оля ж завжди ходить.
Да.
Це Оля.
Вдих. Видих вбік. Залиштесь, наскільки тут у вас виходить. Виходить дотягнутись, дотягнулися до ноги. Не виходить, зупинилися десь вище. Але витягуйтесь, не скруглюйтесь в спині, не скруглюйте лопатки. Штовхайте ребра вперед, і рука нехай вирівнюється над вухом, максимально витягує бік. Якщо ж у вас навпаки дуже глибоко виходить, ви можете навіть плечем відштовхнутися від внутрішньої поверхні стегна, відчуєте, як ви гарно тут розтягнулись, і спробувати взяти себе за пальці ніг. Але бажано при цьому розвернутися з-під ліктя все-таки. Ні?
Я поняла, що не для нас.
Ні, ні, просто дивлюся, я ж по-різному. У всіх буває можна.
А можна отак зробити?
Все можна. Вгору вдих. Давайте в інший бік так само. Має бути глибоко настільки, щоб ви відчували, що ваш бік розтягується. Хорошо? Це наша задача. У всіх просто по-різному він буде відчуватися. Але якщо ви хочете заглибитись, у вас завжди є інструмент і я. Інструмент – це ваша рука, ваше тіло, і можете мене позвати, я можу прям своїми руками вас трохи попідтягувати, якщо ви хочете. Додати трохи м'якого насилля. <laughs> Якщо таке буває. Новий термін. Вдих. І з видихом животом розверніться. До однієї ножки потягніться.
Виправдання насильника, який каже, що воно м'яке.
Да, ну це да.
Це із серії «Ложь во благо», от это, да?
Ну, да.
Насилля на користь. Ну, ви самі відчуваєте, насправді, наскільки би вам хотілося би, і це ж таке вже, да? Тоді, якщо у вас же самих не виходить, ви можете попросити когось, щоб вам допомогли. Вирівнюємося. І тоді це вже не насилля, ви самі попросили. Скручуємось і животом до стегна тягнемось. Добре. Рівненько сідайте і давайте останнє, що зробимо, поворушимо трохи тазом або спробуємо поворушити тазом вперед-назад. Угу. Добре, зберемо ніжки разом, попритискаємо до живота. Спробуємо попідніматися на кожну з ніг. Угу. Якщо не виходить, то допомагайте собі руками. І потім на дві ніжки піднімайтеся, відводьте плечі лопатки вниз, руки піднімайте вгору. Ребра теж вгору. Якщо не виходить сидіти на повній стопі повністю, то сидіть так, як виходить, значить на носочках. Піднімаючи ребра, підтягуючи підборіддя і старайтесь руки повище підняти. Угу. Сідаємо. І з рівною спиною поїхали вперед. Давно не робили, да? Зі стегна на стегно і назад, на стегно і назад. Намагайтеся направляти пальці ніг вгору. Відчувайте, як саме ви рухаєтеся. Як працюють... Ой, холодно, <laughs> холодно стало. Як працюють почергово ваші стегна. Як вони виходять то вперед, то назад. І при цьому напружується ще... Що ще напружується? Скажіть. Живіт, вірно. Ну і, відповідно, вмикаються м'язи спини також, да? Бо нам треба цю конструкцію всю якось рівно тримати.
Давайте ще там одна проходочка туди-назад і хватить. То штанішки попротираю. Угу. Гаразд.